Тисячі молодих хлопців цими днями оббивають пороги вітчизняних військкоматів. Щоб знятися з обліку або ж взяти дозвіл на виїзд за кордон, їм потрібен лише один підпис військового комісара. Однак потрапити до нього можна тільки раз на тиждень через так званий літній графік роботи. Внаслідок під вікнами відомств утворилися довжелезні черги, в яких люди фактично живуть. Саме там минулу добу провів Іван Гребенюк.
8 вечора, середа, Солом'янський військкомат столиці. До дня відчинених дверей ще ціла ніч, однак під порогом черга вже перескочила за сотню.
Який на черзі?
116.
Ну як, я надію, що потрапиш.
Будемо надіятися.
Список хлопці склали, аби все було по-чесному. Прийшов пізніше, номер у черзі відповідний. В Олександра 72-й випускник столичного вишу вже й диплом отримав, однак повернутися до рідного Херсона не може, бо немає підпису комісара.
Не виписують, поки не знімешся з обліку з військкомату.
Ближче ж до 23-ї, таких як Олександр, під стінами військкомату побільшало в кілька разів. Бувалі у повній амуніції.
Ну, хавка тут такое, вещи потеплее, да.
Поїсти взяв деяку кількість води, ну і все. Буду ждати.
Ті, що на поріг поселились уперше, у передчутті із купою запитань.
Чому лише один день прийомний у тиждень і чим займаються ці люди 4 дні робочих свої? Все.
Опівночі під військкоматом настає перша перекличка. Правило просте: відсутні з переліку зникають, решта просувається вгору. Таких зібрань на ніч тут три. Щоб не проспати, кожен бойовий дух підтримує у власний спосіб.
Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат.
Те, що у списку найвелелюдніших місць столиці несподівано з'явилося ще одне, це вже навіть не чутка. Ось вона реальність. Перша ночі на годиннику, а людей під Солом'янським військкоматом більше щохвилини.
Нашему Министерству обороны мы пожелаем в первую очередь здоровья.
Най продовжують в тому ж дусі. Ми будуємо нову країну.
Я желаю вам выдержки, потому что здесь без биотуалета выдержать вообще невозможно. Спасибо.
О 5-й ранку нічний ентузіазм перемагає втома.
Було холодно, <laughs> скажімо так. Було важко. Заморився сильно.
Атмосферу пожвавлює довгоочікувана поява комісара о 8-й, якого своєю чергою пожвавлює камера.
Спокойно, быстро показываем телевидению, как можно это все сделать.
Черга почала рухатися уперше за тиждень. Комісар зникає за дверима, співробітники з вікна радять питати про особливий графік роботи в Міністерстві оборони.
У нас было 30 человек штата, осталось 7, 2 человека в отпуске, один на больничном.
В наличии 4.
Масові скорочення у відомстві розпочали через перехід на контрактну армію. Попри це, в письмовій відповіді міністерство запевнило, проблему з чергами вирішать, повернувши щоденний графік прийому. Чи станеться це і в Солом'янському військкоматі, не уточнили. За день тут устигли пробитися на прийом 150 із лишком душ.
1,5 хвилини справи. Фамілія, діло, печать. Будь здоров.
Решта, попри обіцянки, про всяк випадок уже формує список на наступний четвер. Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Михайло Путята, ТСН 1+1.